Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
З молитви українського націоналіста та хвилини мовчання на базі спорткомплексу «Нива» стартує турнір із міні-футболу пам'яті азовця Дениса Бабія на псевдо «Трейн». Зорганізували турнір громадська організація «Центурія» та фан-угрупування «Спортовія». Денис із шістнадцяти років був легіонером цих об'єднань, які входять до азовського руху, розповідає виконувач обов'язків командира обласного осередку Максим Фролов.
Денис Трейн для нас це така постать дуже велика, тому що на його прикладі ми якраз таки вчимось. Це, ну, можна сказати, наш портрет, на кого рівнятися. Учасників більше двадцяти п'яти. За його честь долучились грати команда «Нива», за його честь долучилась грати організація «Центурія», футбольні фанати, звичайно, «Ультрас», Вінницької «Ниви» це «greenspirit».
Загалом участь у турнірі беруть п'ять команд. Першими на поле виходять представники фанатського руху «greenspirit» та гравці аматорського вінницького об'єднання. З рахунком один нуль перемагає фан-рух «Green Spirits». Гравець захисту Олександр Каправий каже, особисто Дениса не знав. Участь у турнірі бере, аби підтримати рідних загиблого азовця та віддати належну шану захиснику.
Він приділив дуже багато свого часу, багато себе, частинку, мабуть, своєї душі для розвитку околофутбольного руху. І для мене це, напевно, основне і те, що він був військовим насамперед, захищав нас, щоб молодь займалася такими ж речами, як він, і вшановувала його пам'ять. Він віддав своє життя для, для молоді, для нас.
Азовець Денис Трейн загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під Бахмутом. На захист країни став із перших днів повномасштабного вторгнення ер еф. Пішов добровольцем, розповідає тесть і водночас бойовий побратим Трейна Андрій Петренко.
И я уверен, что есть люди, которые даже совершили эти подвиги. Все его уважали, все, он был авторитетом.
Всі його поважали.
То есть э, все его уважали, все его слушали, то есть его распоряжения выполнялись.
Він був авторитетом. Всі його слухали. Його накази виконувалися.
То есть и когда он был командиром роты и передавал роту другую, другим, ну, все об этом как бы, ну, жалели.
Коли він був командиром роти і передавав її комусь іншому, то про це жалкували.
Он был ценным, будем говорить, человеком для, для роты, командиром.
Він був людяним, він був цінним командиром.
Серед глядачів на турнірі і дружина Трейна Івана з донькою. Соломія народилася за два місяці після загибелі батька.
Поки доньці конкретно Її це не турбує, вона просто, ну, в неї такий склад сім'ї, що є просто мама. Він же був е, околофутбольним фанатом, сам грав в футбол, е, тому ця тема для нього дуже близька. Він це любив, і я вважаю, що це дуже класна ініціатива, правильно.
Турнір із міні-футболу пам'яті Дениса Трейна товариський. Всього команди зіграли вісім ігор. Тривав він три години. Дар'я Красовська, Андрій Нєсіров, Суспільне новини, Вінниця.